Що робити, коли відчуваю, що я невдаха, адже знову помиляюся і ненавиджу себе за це? Так, що з цим робити? Суть полягає в тому, що ось цей момент, що ви постійно себе гризете за те, що у вас щось там не вийшло, це все ж таки момент на те, що потрібно все ж таки полюбити себе, незалежно від того, що там взагалі відбувається. Тобто, ось дивіться, у вас отут крутиться я якийсь лох, я якийсь лох, і ви маєте зрозуміти, що у вас немає просто вибору, як себе не полюбити. Тобто ви просто зобов'язані себе полюбити, щоб вижити. І ось цей момент я якийсь лох, це, так би мовити, перекручений сигнал для того, що потрібно себе полюбити, щоб там не відбувалося. Це перший момент. Другий момент, більш так реалістичніше, спокійніше, прагматичніше подивитися на цю всю історію. Тобто ось ця невдача, це все ж таки